Почистила два кілограма морковки і буду робити моркву по-корейськи. Так, два кілограми моркви ми потерли на тертушку для корейської морквочки. От, і будемо додавати маринад, спеції. От я все наготовила. Дивіться, часнику я розказую на один кілограм, тут в мене два. Одна головка часничку ложимо. Так, цукру три столових ложки. Ну, тут в мене збільшено в два рази. От, спеції: сіль, чайна ложечка, пів чайної ложечки червоного перцю і чорного перцю чайна ложечка. Сипемо. Оцету у нас тут п'ять ложок. Тут десять, але п'ять треба. Лємо на кілограм п'ять. А в мене ж два кілограма. І олії пів стакана. На кілограмчик розказую, а в мене тут два. І вимішуємо. Я не кип'ячу олійку. В мене заливається все холодним. Вимішую і ставляю в холодильничок, щоб постояло ніч і можна їсти. О, ось так добре вимішуємо. І все, буду рукою вимішувати. З двох кілограм у нас оце вийшов отакий результат. Три суденичка. Будемо їсти, гарнюсінькі. Гляньте, ця ніч постоїть, настоїться і смачно буде. Перевірений рецепт. Всім рекомендую, всім добра!